Христос посеред нас. Возлюблені у Христі, брати і сестри, сьогодні у відеопрограмі «Сім хвилин про Бога» мені би хотілося разом із вами роздумувати над останньою бесідою Ісуса Христа із своїми учнями перед Його Вознесінням. Зокрема, в Євангелії від Матфея, двадцять восьмому розділі читаємо. Одинадцять же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів Ісус. І як вони його вгледіли, поклонилися йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповів. І ото я з вами перебуватиму повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Господь у цій бесіді робить акцент на владу, яка дана йому. Апостоли були свідками того, як Господь має владу над недугами, як Господь має владу над природними стихіями, як Господь творить незвідані чудеса і робить це силою, даною йому зверху. Але поруч з тим Господь ніколи не робив акцент на владі. Зокрема, відомо нам, що і законовчителі іудейські запитували його, хто дав тобі владу чинити це? Або в іншому місці ми читаємо про те, як ремствували законовчителі і казали, хто дав йому владу прощати гріхи. Саме Бог Отець дав владу своєму Синові Ісусу Христу, але Він ніколи не зловживав своєю владою. Єдиний Він, Ісус Христос, який правильно використав владу, яка дана йому була. Ми знаємо, що будь-яка влада, будь-яке начальство, ця влада дана їм від Бога. Але як часто цією владою зловживають. Згадаймо хоча б Понтія Пилата, який сказав: «Я маю владу розп'ясти тебе і маю владу відпустити тебе». І у відповідь Господь Ісус Христос сказав: «Не мав би ти наді мною ніякої влади, якби не дано було тобі зверху». Цим же Господь робить акцент на тому, що кожна влада дана Богом. Але поруч з тим ми не знаємо жодного земного царя, який би не зловживав своєю владою.
Тільки Господь Ісус Христос, будучи владикою неба і землі, не зловживав ніколи своєю владою. Земні царі, згадаємо, які дуже міцно трималися за свій царський трон, часто проливаючи ріки крові невинних християн, думаючи, що вони будуть вічно сидіти на тому троні. Згадаємо Нерона, Діоклетіана і інших імператорів, які проливали кров мучеників, боячись, щоби не втратити царську владу. Їхня влада минула, а християни і понині проповідують і виконують волю пославшого їх. І ось, дорогі во Христі, якщо проаналізувати, як цю владу використовував Господь тут, маючи цю місію земного служіння. Згадаймо хоча б той випадок, коли Господь після свого Воскресіння з'явився біля Генісарецького озера апостолу Петру. Він мав владу докорити йому. Він міг принизити його за те, що не так давно Петро тричі відрікся, кажучи, не знаю я цього чоловіка. Але Господь лагідно промовляє: Симоне, сину Іонин, чи любиш ти мене? А далі промовляє: паси вівці мої. Господь ужив свою владу з лагідністю, з любов'ю. І Петро високо оцінив це. І ось ми, дорогі во Христі, брати і сестри, повинні пам'ятати про те, що цю владу Господь уділив і апостолам. В Євангелії від Луки ми читаємо про це в десятому розділі, як Господь промовляє, даючи владу апостолам. Ті сімдесят повернулися з радістю, кажучи: Господи, навіть демони коряться нам в ім'я Твоє. Він же промовив до них: я бачив того сатану, що з неба спадав немов блискавка. Ось я владу вам дав наступати на змій та на скорпіоні і на всяку силу вражу, і ніщо вам не зашкодить. Та не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштеся, що ваші імення записані в небі. Господь робить акцент на тому, що те, що духи вам коряться, те, що ви маєте владу над ними, це не те, чим треба тішитися. Це не те, чим треба радуватися. А чим же треба радуватися? Радуватися треба з того, що ви є дітьми Божими і ваші імена записані на небі. Адже в Євангелист Йоанн, в Євангелії ми читаємо про це від Іоанна, де написано, що а всім, хто його прийняли, дано владу дітьми Божими бути. Тобто ми з вами, якщо ми приймаємо Христа, Якщо ми дотримуємося Його повелінь, ми стаємо дітьми Божими. І це особливий статус, це особлива влада, дана нам Богом. І дуже важливо є, щоб ми цю владу, дану нам Богом, використали правильно. Що ми ділилися цією любов'ю Христовою з іншими. Що ми проповідували і прославляли Його святе ім'я, пам'ятаючи, що Він є цар над царями, що Він є владика над владиками. І маючи владу, не спішить нищити землю, але всім нам довготерпить. І тому Господь проявляє неабияке милосердя, проявляє неабияку ласку, маючи при цьому владу. Тому хай Він буде владикою твого і мого життя. Хай Він царює у твоєму і моєму серці. Не дивлячись на владу земну, не дивлячись на зловживання цією владою людьми, пам'ятаймо, що є той, який має владу на небі і на землі, і його ім'я Ісус Христос. Амінь. Слава Ісусу Христу!